Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом мого улюбленого солодкого кетчупу. Він настільки смачний, що магазини після нього навіть не хочеться пробувати. Рецепт ну дуже простий. Помідори чотири кілограми пропускаю через соковитискач або можна пропустити через м'ясорубку. один кілограм яблук через м'ясорубку чи блендер. Цибулю один кілограм так само. Все проціжую через сіто тканину, щоб зайва водичка трошки стекла з помідорів. Ставлю все це діло варити на дві годинки. Даю вісімсот грам цукру, чотири столові ложки солі, одну чайну ложку гвоздики, спеції, хмелі сунелі, чайну ложечку. Мені ну дуже подобається від без води. У марлевому мішечку лавровий лист, перець горошком. Варю все разом, а за пів години до готовності вливаю двісті грам оцту. Розливаю в баночки, перевертаю і готово. Виходить він густий, ароматний, ніжно-солодкий кетчуп, який просто ідеально пасує до всього. Від м'яса до картопельки. Хто любить гостріше, сміливо додавайте перчик.